Остання — це модель з дитинства. Можливо, ви пам'ятаєте, як в дитинстві, наприклад, коли ви там вдарялись або там падали, то вам давали цукерку, або коли ви там скаржилися або плакали, то вам давали якусь винагороду. І це така схема, звичка, напевно, вона просто збереглася на даний момент. Але нагадую вам, що якщо вам більше, ніж, та давайте 12 років, то ви вже саме вирішуєте свою модель. Тобто батьки, так, вони дали якийсь певний фундамент, якісь певні звички, але ви відповідаєте за своє життя, ви відповідаєте за свої звички, ви відповідаєте за те, як ви реагуєте на певні моменти, скаржитесь, не скаржитесь, вирішуєте ви питання, ні, як ви відноситесь до життя, на ваші погляди. Тому що може бути таке, що ваші батьки дивились по одному, тому що в них інший бекграунд, вони росли зовсім в іншому оточенні, були зовсім інші часи, але на даний момент ви зовсім інші, це інше покоління, це інші привички, звички, це ви вирішуєте, як ви хочете жити, і немає таких кордонів, тобто немає якихось рамок, тільки ви можете сказати собі, що я хочу позитивно дивитися на цей світ, і я буду це робити. І це єдине, що відрізняє людину, яка свідома, яка вирішує взяти на себе відповідальність за життя, від тої, яка просто постійно скаржиться на те, що ой, це батьки, ой, це, не знаю, на роботі так, ой, це хтось винуватий в тому, що в тебе так відбувається. Ну ні. Це тільки ти відповідальний за те, що відбувається в твоєму житті. Ну так, окрім там таких історій, як війна, погода, те, на що ти не впливаєш, але ти можеш вплинути на те, як ти до цього відносишся. І це відрізняє нас, людей, від тварин і всіх інших. Окей. Хочу тобі ще сказати, як це може вплинути, якщо ти постійно ниєш.